Привіт! Це базовий урок по Blender. Ми вивчимо базову анімацію по Blender. Урок перший. На екрані ви бачите чотирикутник. Зверху екрана ви побачите анімацію. Сюди потрібно буде зайти. Ми будемо користуватись розташуванням та обертанням. Щоб перемістити чотирикутник, нам потрібно буде виділити чотирикутник та нажати кнопку G. Вже можна заходити в анімацію. Ми бачимо часовий стовпчик, та я ставлю на двадцять. Виділяємо та нажимаємо кнопку G і ставимо, куди ви хочете, щоб пішов наш об'єкт. Розташування. Та ми бачимо, що знизу у нас є вже друга колонка. Нажимаємо пробіл, та ми бачимо, як запускається наша анімація. Робимо третю колонку та ставимо час приблизно на сорок. G, нажати I та розташування. Якщо поставити колонки близько, тоді анімація буде швидка, якщо далеко, то повільна. Це був урок перший, базовий, як зробити анімацію чотирикутника. Дякую за перегляд, всім пока!